Система безпеки Staniot – це все в одному рішення для вашого дому. За лічені хвилини ви встановите її будь-де у вашій оселі. Це справді просто. З чотири тридюймовим екраном одним дотиком система миттєво активується. Забезпечте повний захист свого дому. До того ж, можна додати двісті аксесуарів. Коли зловмисник спрацює сигналізацію, сирена в сто двадцять децибел його налякає. І ви дізнаєтесь про це першими, де б ви не були. Більше того, легко керувати через додаток. Підтримується голосове керування Alexa та Google Assistant. Staniot створює розумну безпеку та екосистему смарт-дому. Спростіть безпеку вашого дому. Staniot Security.